Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні на нашому операційному столі буде така прекрасна гра, як Відьмак Перший. Для тих, хто не знає, що таке Відьмак Перший, то по-перше, радійте, що у вас щасливе дитинство було, а по-друге, збирайтесь до школи.
Яка школа в червні? Збирайтесь до школи, я сказав.
Ця гра спалила колись мені малолітньому дупу. Тому що, якщо чесно, я навіть зараз не до кінця розумію оцю бойову систему. Просто поясніть мені, як можна було вставити в таку легендарну гру
Книжка вже була на той час легендарною.
отаку криву косу бойову систему, де нема ні блоку, ні перекату, ні нічого подібного. Єдине, що в тебе є, то меч і вогник на мечі. Прям як в житті.
Одразу потрібно сказати, що якщо у вас вогник на кінці меча, то, будь ласка, зверніться до венеролога, пацани. Він горить не тому, що ви такий гарячий.
Коротше, все горіння давайте перенесемо на потім, а поки що всідайтесь чи влягайтесь позручніше, візьміть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був Відьмак? Перша частина.
Було чуть не сказав, про що був Біошок, перша частина. Я без розуму зійшов ще раз переписувати ті всі відоси. Ух.
До речі, цю гру в мене замовив один зі спонсорів на Buy Me a Coffee Devil Dark Cider. Дуже тобі дякую. При запуску гри першим, що ви побачите, це катсцена про життя відьмаків. Я вам хочу сказати, не така то вже й легка професія бути відьмаком.
Відьмаком це звучить, ніби вчителька української мови чаклує над пунктуацією на своєму реченні. Господи Боже, високоінтелектуальні каламбури! Вибачте, таке більше не повториться. Ну, високоінтелектуальні каламбури. Низьким рівнем інтелекту точно так.
В цій катсцені нам показують нашого головного героя,
Який чомусь більше схожий на Петра з Кульпарківської, аніж на Геральта з Рівії.
Бачимо одне замовлення, яке колись Геральт виконав у книжках. Це замовлення на стригу. Суть полягає в тому, що він мусить провести з монстром одну ніч. Від заходу до сходу, від півночі до півдня, від Сяну до Дону, від Тигра до Євфрата, від мами до тата.
<laughs> Який ідіот то напи... А.
Зробив це замовлення один з королів тогочасних королівств. Я не знаю їх там всіх, я до кінця книжки всі не дочитав. Ну і по суті в Геральта все вдається, тільки в кінці його дуже сильно ранить оця рижа жінка.
І я нічого не хотів би сказати про жінку, але рижі люди бездушні, Геральт, до них не можна отак підходити, ще й до того отак дивитись на їхні зуби.
Перше ж ми обираємо мову, на якій ми будемо грати. Коли я був малий дурачок, я грав на російській, тому що не знав, як ставити моди українською. Сьогодні же ж я не маю часу поставити ніякий мод, тому що в мене робота і мушу випускати по два відоса, саме тому я обрав грати на польській. Ну а субтитри англійською, звичайно. І знаєте, це був найкращий вибір в моєму житті. Поки що я пройшов тільки Каер Морхен і передмістя Визіми, але, господи боже мій милий, скільки там смішних назв польських, ви собі не уявляєте. Коротше, давайте переходимо вже до самого геймплею, а починається він знову ж таки з катсцени, але вже не з такої якісної, і я б не сказав навіть, що це катсцена.
Це швидше відео з домашнього архіву Геральта. Не то відео, про яке ви подумали, хлопці. Хоча Біллі передає вам вітання.
В цій катсцені ми бачимо, що за Геральтом біжить якийсь алкоголік.
Тому що, судячи по тому, як він трусить камеру, він мав випити або дуже багато алкоголю, або вісім бутилок барбовалу.
Потім наш протагоніст Падає. І буквально ні звідки появляються його друзі Весемір і Ескель, які дивляться на нього і думають такі: ну, жити буде, давай його затягнемо хоча б під забор того замка. Тому ми опиняємось в Каер Морхені. Через два дня Геральт повністю вилікувався від отриманих ран, хоча в катсцені до того я не бачив жодної взагалі рани. І тут ми бачимо ще одну рудоволосу бестію. Знайомтеся, Трісс Мерігольд. І саме так має виглядати Трісс Мерігольд, а не то, що показали в Netflix. Просто то, що показали в Netflix, більше схоже на якусь Абдулу Раджиповну, аніж на Трісс Мерігольд, велику магічку. І якщо чесно, для мене ця Трісс Мерігольд виглядає навіть краще, аніж з третього відьмака.
Ну тому що в ній якось душі, напевно, що більше. Душі, розумієте, хлопці?
Виявляється, що за тих два дні Геральт вже повністю відновився, проте не пам'ятає взагалі нічого, що з ним сталося. Ходять лорові легенди, що перед подіями першого відьмака наш Геральт був в дикій охоті, в дикому гоні.
Чи в дикому гоніві? <laughs> Господи.
Як би там не було, на наш замок Каер Морхен нападають якісь бандити. І ми їх насправді дуже швидко відбиваємо. Проте розуміємо, що звичайні бандити просто так би не наважились нападати на відьмаків. Тому дивимось на нашу лабораторію, поки чомусь хтось закриває двері. І, і, ну, і стоїмо. І, і ми стояли просто, поки перед нами двері закривали. Ми зустріли наших головних антагоністів. Знайомтесь, професор, який чомусь похожий на Тінкера з Доти, і якийсь маг, який чомусь схожий на віч-доктора з Доти. Отримуємо своє перше завдання, а саме відкрити двері, за закриттям яких ми тільки що спостерігали.
Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
І там нічого цікавого, це просте тренувальне завдання. Тільки одна штука. Геральт чуть не впав на сходах, тому що його не попередили, що вони поламані. Хоча потім виявляється, що Ламберт і Ескель мали їх пофіксити. Якби там не було, прямуємо далі. Нам дають Лео, новенького відьмака, для того, щоб разом з ним піти і подивитись, що відбувається в нашій лабораторії. Вбивавши декількох простих мобів, клацанням по мишці раз, два, три, ми пробираємось в сам Каер Морхен і бачимо, що професор і цей от маг розвалюють нашу лабораторію. Зараз я вам поясню. По лору світу відьмаків, відьмаки аж ніяк не люди. Вони щось середнє між людиною і мутантом, або монстром, наскільки я розумію. У них посилені всі відчуття, всі реакції, всі інстинкти. Єдине, що в них немає, це емоцій.
І я так хочу жити. Будь ласка, зробіть мене відьмаком. Я не хочу відчувати більше емоцій ніяких. Dead inside.
Ну коротше, зараз професор і оцей от якийсь маг турецький розвалюють нашу лабораторію в пошуках тих самих мутагенів, які можуть зробити нових відьмаків. Ми пробували їм завадити, але турок зробив щит навколо тої лабораторії.
Хто щит? Він щит, я знаю. What the fuck, щит goddamn.
Тому ми прийняли рішення чомусь повернутись назад для того, щоб порадитись з Весеміром і Тріс. Весемір нам каже, що потрібно розділитись на двоє. Одна частина команди залишається боронити Каер Морхен зовні, а інша частина, в тому числі Геральт, Лео і Тріс, йдуть боротися з тими професорами. Тут ми зустрічаємо першого на нашій дорозі боса. Дивіться, маг. І він виглядає як чувак, який заснув в солярії. Для того, щоб його вбити, нам потрібно спочатку вбити джерела його енергії, а це чотири тіпа, яких він сосе.
<laughs> Сильна людина. Ой, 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 мозок мені не треба.
Раз ви побачили сценку, уява моя, ворог мій. Короче, ми вбиваємо його і прямуємо в наступну залу, і бачимо, що Тріс не справилась своїми обов'язками. Вона лежить, тримається за живіт і каже: я себе переоцінила, він мене переміг. Мати Василева, каже Геральт, і йде набивати їбальники професору.
Чому я постійно тепер думаю, що професор то Янукович? Його ж кликали професор, наскільки я пам'ятаю. <laughs> А відьмак тоді виходить Зеленський. <laughs> А Любисток то Порошенко. <laughs> Ну, в плані, що бігає, там поправляє все, що йому треба. <laughs> Ой, господи, фу, Роман.
Йдемо трошки від політики і давайте задумаємось про те, що відбувається кругом нас. А кругом нас відбувається війна. Тому, будь ласка, будь ласочка, донатьте на Зе Ес У. Це дуже і дуже важливо, і це дуже і дуже прискорює нашу перемогу. Дякую за увагу. Або, як кажуть істинні українці, як би там не було, добравшись до тої самої лабораторії, ми бачимо, що її вже майже повністю розграбували, але щита більше немає.
Данке.
Тобто ми можемо вступити в бій проти того професора і того турка. Проте маг кастує телепортацію і втікає звідти, а професор протикає своїм болтом Лео.
Якщо у вас в голові зараз виникли якісь хтиві гейські думки, то знайте, ви самі це придумали, я до того не маю жодного відношення.
Професор, до речі, також втікає. Лео від отриманих поранень, як би то не було сумно, помирає. Помирає він через те, що Весемір не може знайти жодного зілля, яке було в нього в лабораторії, тому що професор і цей маг вкрали все. Тепер наш головний герой мусить трошки відпочити, а потім йти шукати антидот. Адже для того, щоб вилікувати Тріс, потрібно дати їй якесь зілля, тому я буду називати його антидот. І я до кінця не розумію, як це працює. Ну, тобто, не зілля, а я не розумію, чому в замку, де вже пройшла зачистка, досі є бандити. Коротше, Ламберт нам розказує, де ми можемо знайти той чи інший інгредієнт для зілля. Тому ми прямуємо на верхні поверхи. Там трошки б'ємося з бандитами.
В арсеналі набрав собі зброї, яку я ніколи використовувати не буду і швидше за все продам першому же ж торговцю.
Спускаємось назад до Ламберта. Весемір нам каже, що для того, щоб закінчити зілля, нам потрібна якась частина тої твароти, яка на нас напала. А напав на нас якийсь велетенський богомол. І я спочатку хотів було з ним побитись, але я потім згадав, що він ваншотить. Тому ми просто виходимо на вулицю, відрізаємо йому зуба, по-моєму, прямуємо варити зілля. І для того, щоб його зварити, нам потрібно помедитувати. І я теж не розумію, як це працює. Ти ж просто сидиш, нічого не робиш. Ти просто біля вогника присів такий, я помедитую. Коротше, тепер нам потрібно дати то зілля для Тріс Мерігольд. І я не розказав вам про одну фішку цієї гри, яка навіть в дитинстві мені подобалась. Картки сексуального характеру. За лором, Геральт є дуже і дуже великим бабником, при тому, що йому там від п'ятдесяти до вісімдесяти років на початку подій гри. І тут дуже добре це описано. Я вам скажу більше, тут воно найкраще описано з всієї серії ігор, тому що тут ти можеш переспати майже з будь-якою представницею протилежної статі. За це тобі дадуть карточку. Карточку з зображенням кіски. І якщо що, я буквально кажу.
Кота, ну.
Що ви подумали? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Коротше, тепер ми прямуємо на спалення оцього Лео, нашого відьмака, якого вбив професор. За цим насправді важко спостерігати, тому що коли ти розумієш історію Весеміра, то ти розумієш, що дуже багато учнів він втратив. Хоча, враховуючи те, що він відьмак і не має мати ніяких емоцій, він чисто навіть з раціональної точки зору засмучений, тому що ну це ж капець. Коротше, тут відьмаки домовляються, що тепер вони будуть мстити тим бандитам, які напали на Каер Морхен. А це саламандри. Ми будемо мстити саламандрам. Тому ми вирішили розділитися. Хтось пішов на північ, хтось пішов на південь, хтось пішов в Визіму, хтось пішов на схід. Ми попрямували за Тріс Мерігольд. Тут дуже добре пояснено те, чому Геральт не зайшов разом з нею в оцей телепорт. По книжковому лору Геральт ненавидить телепорти, тому в них стає погано чи щось таке. Це також описано і в наступних частинах гри, якщо що. Ми потрапляємо в околиці Визіми, в яку нас не впускають, тому що в місті бушує чума. На цьому сьогоднішню серію я вирішив закінчити. І взагалі, хочу сказати, в грі про відьмака я буду одну серію брати як одну локацію. Тобто Каер Морхен – це одна серія, околиці Визіми – це друга серія, сама Визіма – це третя серія і так далі. І не дивлячись на час, який буде витрачено на серію, тобто це може бути одинадцять хвилин, дванадцять, тринадцять, сорок, вісімдесят чотири навіть. Саме тому зараз я хочу подякувати всім своїм спонсорам на Buy Me a Coffee. А це Арбітер Біна, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Олександра Кузнєцова, Віцький Віталій, Діглер, Назар і Юзлес. Особливе дякую хочу сказати Devil Darksider. Дякую, Арсен, що ти вибрав таку прекрасну гру, яку мені доведеться проходити ще наступних півроку, напевно. А якщо ж ви додивились до цього моменту, то я б хотів би ви підписались на моє Buy Me a Coffee. Відео там виходять раніше, ніж для всіх підписників. У нас досить лампове спілкування в чаті вже виходить і прекрасна атмосфера. Інколи бувають ще ексклюзиви, але це вже по часу, як в мене виходить. Зараз же ж хочу сказати дякую всім, хто підписався на мене. Нас вже більше тисячі, і я дуже-дуже вдячний. Також я зараз роздумую над якимись новими форматами, якими я можу наповнити контент каналу. Тому в найближчі, напевно, що місяця два чекайте чогось нового. А зараз, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Ой, блядь. Ой, блядь. То було, походу, помилкою.